Ні, підходь. Тут Юрій Георгійович тобі.
На жовту лінію.
Угу.
Комісія готова.
Так.
Вхідне положення приймаємо, упор лежачи. Трошки вперед. Готовий.
Так.
Руш.
Вправу закінчено.
Все, на місце. Відновлюємось.
Подиши, подиши. Ну, вже дишиш.
Так, нормально почуття. Шукаємо пульс. Готовий.
Так.
Руш. Стоп.
28.
Добре. Підходьте до секретаря.
Данило, результат вашого тесту на визначення сили рук складає 42 рази. Відпочивайте.
На жовту лінію.
Що таке?
Комісія готова.
Так.
Вхідне положення приймаємо. Трошки назад. Ще назад. Ще назад. Так, стоп. Готовий.
Так.
Руш.
Все. Вправо.
Кажи. Право.
Вправо закінчив.
Все на місце стой, відновлюйся.
31.
Почуваєш нормально себе?
Так.
Добре, тоді пульс шукаємо. Готовий?
Так.
Руш. Стоп!
21.
О, добре. Підходьте до секретаря.
Ілля, результат вашого тесту на визначення сили рук складає 31 раз.
Так.
Все, відпочивайте.
Дякую.
Ну,
Ноги такие хорошие. Там даже не
Заходьте сюди.
На жовту лінію. Комісія готова. Приймайте вихідне положення. Готовий? Руш!
Справу закінчив.
Все, відновлюйтесь.
Скажите мне, 33.
Добре почуваємо.
Добре.
Шукаємо пульс. Готові?
Так.
Руш. Стоп!
18.
Добре. Підходьте до секретаря.
Дмитро, результат вашого тесту з визначення сили рук складає 53 рази. Все, відпочивайте.
Крепенький дядечка.
Підходьте на жовту лінію. Комісія готова.
Так.
Вихідне положення приймаємо. Трошки назад, трошки назад, ще трошки назад. Готовий?
Так.
Руш!
Руки викидай. Угу. Вправо закінчено.
Добре. Добре, відновлюйтесь.
60, 60,
Як почуваєте себе?
Добре.
Шукайте пульс. Є. Готовий? Руш. Стоп.
Раз, два.
Добре. Підходьте до секретаря.
Кирило, результат вашого тесту з визначення сили рук складає 65 разів.
Дякую.
Відпочивайте.
Дякую.
Маш.
20.
На жовту лінію.
Жовтю.
Так. Комісія готова.
Так.
Вихідне положення приймаємо. Трошки назад ноги.
Отак.
Ні, ноги назад. Назад ноги. Ще, ще.
Все нормально?
Так, готовий?
Так?
Руш.
Голову вище. Все. Вправу закінчено.
Право. Добре. На жовту лінію ставайте, відновлюйтесь. Відновлюйтесь. Як почуваєтесь?
Отлично.
Шукаємо пульс. Готовий?
Да?
Руш.
Стоп!
23.
Добре, підходьте до секретаря.
Нікіта, результат вашого тесту з визначення сили рук складає 50 разів.
50 разів.
Так, відпочивайте.
Дякую. Все, дякую.
Юрій Георгійович, ще один.
Один. На жовту лінію. Вставай. Комісія готова? Готова. Вихідне положення приймаємо. Готовий?
Угу.
Руш!
Вправу закінчено.
Все, відновлюйтесь, стійте, стійте на місці. Як почуваєтеся?
Нормально.
Шукаємо пульс. Готовий? Руш! Стоп!
21.
Добре, підходьте до секретаря.
Артеме, результат вашого тесту з визначення сили рук складає 36 разів. Відпочивайте.